Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми зведення від повітряних сил. Українська протиповітряна оборона знешкодила п'ятдесят шість ворожих безпілотників. Загалом вночі противник випустив по Україні дев'яносто ударних дронів. Зокрема, десять з них збили, а ще сорок шість були локаційно втрачені або подавлені радіоелектронною боротьбою. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дев'яти прифронтових локаціях, а саме в Сумській, Харківській та Донецькій областях. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. А от на Сумщині рятувальники ліквідували масштабні пожежі, спричинені російськими ударами безпілотників. У так відомо у Верхньосироватській громаді пошкоджено цивільну інфраструктуру. Там відбулося часткове руйнування нежитлової будівлі з подальшим загорянням. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу. Також, за даними Де Ес Ен Ес, у Недригайлівській громаді ворог завдав удару по території фермерського господарства. Загорілися склади із сільськогосподарською технікою. Співробітники Де Ес Ен Ес обстежили територію, всі осередки горіння ліквідовано. А от на Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. В житлових кварталах населених пунктів області, зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та вісім приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровод, господарські будівлі та приватні автомобілі. За даними обласної військової адміністрації, в цьому регіоні через російську агресію десять людей дістали поранення. А от у російському Ставрополі підірвався майор, причетний до бомбардувань Маріуполя. За даними російських ЗМІ, цієї ночі від вибуху гранати загинув перший заступник голови Ставрополя Заур Гурцієв. Відомо, що всього загиблих двоє. Перед вибухом вони сиділи на лавці біля будинку, ну і звичайно, що вони робили, пили алкоголь. При цьому гранату підірвав невідомий. Росіяни вже розглядають версії, включно з причетністю України. Зазначається, що він брав участь у війні проти України. У Маріуполі він керував повітряною частиною боїв, напрацювавши технологію наведення ракет. До речі, цієї ночі на Росію знову завітали добрі безпілотники. В підмосковному Одинцово начебто успішно знешкоджений дрон пошкодив фасад преміального житлового комплексу. А от у Петербурзі вночі горіли виробничі приміщення заводу «Авангард». Як повідомляють російські ЗМІ, на, на цьому науково-виробничому підприємстві виготовляють, зокрема, радіоелектроніку, мікросхемтехніку, займаються приладобудуванням, виробництвом базових несучих конструкцій радіоелектронної апаратури. «Авангард», до речі, включений до переліку стратегічних та системотворчих підприємств Росії та має статус федерального науково-виробничого центру Україні-агресори. Загалом російська Міноборони, як завжди, відзвітувало про черговий успіх. Начебто збили сорок вісім безпілотників. Хочу наголосити на тому, що офіційної інформації від нашого військового керівництва, зокрема від Генерального штабу, не було, але все ж таки ми будемо чекати на позитивні дані.
Український документ із чіткими кроками щодо припинення вогню та миру вже у руках росіян. Про це заявив радник президента України з питань комунікацій Дмитро Литвин у своїй публікації на платформі X. Також він зазначив, що тепер м'яч на їхньому боці. Всі чекають на російський так званий меморандум. Вони обіцяли його передати і не тільки нам. Що цікаво, у квітні середня заробітна плата чиновників центральних органів влади України сягнула понад п'ятдесят сім тисяч гривень. Це на двадцять відсотків більше, ніж торік. Про це повідомляє Міністерство фінансів. Для порівняння, середня офіційна зарплата по країні майже двадцять тисяч гривень, що утричі менше, хоча і вона зросла на майже вісімнадцять відсотків. А яка у вас заробітна плата, будь ласка, зазначте у коментарях під нашу трансляцію. Нам важлива ваша думка. Ну і маємо важливе для вас попередження. Шахраї розсилають вірусні листи, начебто від податкової. Державна податкова служба попереджає про нову хвилю фейкових імейлів із шкідливими пе де еф-вкладеннями, які надають хакерам доступ до вашого комп'ютера. Голова служби нагадує, офіційна пошта податкової завжди має домен tax крапка gov крапка ua. А от наказ про мобілізацію підозрюваної в корупції заступниці прокурора Запорізької області скасували. Йдеться мова про Наталію Максименко, яка мобілізувалася на тилову посаду бухгалтера. Її підозрюють у вимаганні та отриманні сорока тисяч доларів хабаря. У командуванні сухопутних військ Збройних сил України заявили, що посилили контроль за призовами призначеннями на тилові посади, бо існують випадки, коли фігуранти корупційних справ намагаються використати такі посади, аби уникнути відповідальності за злочини. До речі, ось маємо цікаву історію. Заробляли вісімдесят тисяч доларів на місяць. На Одещині затримали правоохоронця та його спільника, які незаконно переправляли чоловіків до Молдови. Про це інформує Державне бюро розслідувань. За п'ять тисяч доларів з особи вони вивозили клієнтів до кордону поза пунктами пропуску, а там вже їх зустрічали пособники з молдовського боку. Просто зараз я пропоную вам дізнатися, скільки мільйонів гривень заробив на укриттях мешканець Львівського району, який французький центр відкрили у Львові, та чим закінчилося чергове судове слухання щодо вбивства мовознавиці Ірини ФАРІОН. Про це не тільки дізнавалася наша кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок Лайв». А на Львівщині викрили схему незаконного збагачення на будівництві укриттів. Встановлено, що сорокашестирічний мешканець Львівського району організував схему, за якою зміг отримати майже півтора мільйони гривень, виділених однією з сільських ем, рад Львівського району для будівництва тимчасових укриттів у двох селах. Максимальне покарання, яке загрожує чоловікові, це позбавлення волі на строк до восьми років.
А у Львові відкрили французький центр військової медицини. Центр розмістився на вулиці Русових, чотири. Тепер тут будуть готувати тренерів з військової медицини, які працюють як у тилу, так і у біля фронту. І сьогодні центр пропонує дев'ять спеціалізованих курсів, зокрема з тактичної медицини, хірургії, психотравми та медичної евакуації. Навчання тривають від одного до трьох днів. Окрім Львова, місія буде працювати також у Харкові, а мобільні курси будуть проводити у прифронтових регіонах. І напередодні у Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини ФАРІОн В'ячеслава Зінченка. Перед початком засідання В'ячеслав Зінченко поспілкувався зі своєю мамою Оленою Зінченко. Далі у суді продовжили перегляд відео з камер спостереження. Спершу, спершу це було з вулиці Масарика, а після цього з під'їзду орендованої квартири на вулиці Театральній. Це вже було відео за дванадцяте липня, де було видно особу в кепці, яка виходила на вулицю. Натомість сторона захисту заявила, що на усіх цих кадрах, які було представлено, не Зінченко. Ці слова у коментарях новинам Лайв прокоментувала і потерпіла сторона, донька ФАРІОн Софія Особа. Давайте почуємо у прямій мові.
Всі відеодокази показали, що людина в клітці і людина, яка є на екрані, це Зінченко. Також мені дуже цікаво, чому він саме вибрав такий маршрут, якщо він вирішив приїхати на екскурсію до Львова. Чому він гуляв по Могиловостівській, Варшавській, Масарика, Панча? Це всі вулиці прилеглі до того, де жила Ірина ФАРІОн. Він детально опрацьовував цей план, детально дивився територію, детально планував, як вбити Ірину.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за один долар потрібно буде віддати сорок одну гривню та вісімдесят копійок, а за одне євро сорок сім гривень та п'ятдесят п'ять копійок. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят чотири гривні двадцять копійок, дизельне паливо п'ятдесят дві гривні сорок копійок, а скраплений газ тридцять чотири гривні та вісімдесят копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Впродовж дня буде сильний дощ та навіть грози, а температура повітря в день буде до плюс шістнадцяти градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Новини Лайф Львів, щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю слово колегу.
Наша кореспондентка Марта Байдакина варті головних подій Львівщини. Ми прямуємо далі. Україна та Фінляндія започаткували міжнародну коаліцію укриттів. Про це повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Серед цілей новоствореної коаліції – координація зусиль партнерів, обмін найкращими практиками в цій сфері, а також створення і підтримка механізмів фінансування для зведення об'єктів цивільного захисту.
Мета уряду до дві тисячі двадцять сьомого року побудувати дві тисячі триста споруд цивільного захисту, а до дві тисячі тридцятого ще три тисячі. Планується коштом діяльності коаліції залучити близько чотирнадцяти мільярдів євро ресурсу на розбудову укриттів. Нагадаємо вам, наразі Україна має понад шістдесят дві тисячі укриттів. А от у Німеччині, у Німеччині трьох чоловіків звинувачують у шпигунстві на Москву. Вони стежили за екс-військовим Збройних сил України. Обвинувачення висунули у Франкфурті. Прокуратура повідомляє, що йдеться про громадян України, Вірменії та Росії. Їх звинувачують у діяльності на користь іноземної розвідки за обтяжливих обставин. За матеріалами справи, фігурантів найняла спецслужба Російської Федерації. Їм доручили стежити за колишнім українським військовим, яким, який перебував у Німеччині. Кінцевою метою операції могло бути його замовне вбивство. У травні минулого року громадянин Вірменії першим отримав завдання і залучив двох спільників, стверджують правоохоронці. У червні екс-бійця мали заманити на зустріч у кафе, щоб встановити його особу та зібрати додаткові дані. Однак перед цим чоловік звернувся до поліції. Троє обвинувачених зараз перебувають під вартою. Ну і наостанок маємо приємні новини. Рідкісні чорні лелеки оселилися у Чорнобильській зоні відчуження. У гнізді, розташованому на висоті понад три метри, видно трьох пташенят. Ну і коли вони підростуть, їх планують закільцювати. До речі, це дозволить здійснювати моніторинг стану популяції, проводити наукові дослідження та вивчати міграційні процеси цих птахів. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більш оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.